В УТОС започаткували соціально-інклюзивну газету Вінниччини. Поширюють видання наразі безкоштовно, має наклад тисячу примірників. Виходить раз на місяць. Тексти в газеті «УТОС-інфо» надруковані не традиційним для періодичних друкованих видань шрифтом, а значно збільшеним, спеціально для зручності людей з порушенням зору. Більше розповість Костянтин Ільніцький, директор Вінницького підприємства «УТОС». Пане Костянтине, мої вітання.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, як же виникла ідея створити соціально інф... соціально-інклюзивну газету «УТОС-інфо»?
Ну, таке е, бажання виникло в нас е, ще років, напевне, п'ять-шість тому. Ми започаткували е, у Фейсбуці групу УТОС-інфо. А після цього ми, мій колега е, Леонід Анатолійович Порохня, він у нас також людина з, саме з порушеннями зору, тобто в нього є залишок зору, непоганий, друга група. Тобто він отакий самий шрифт, який зараз ми видаємо своє видання, він бачить і може читати. Він запропонував, а давайте створимо плоско, так ми це називаємо незрячі, плоскопечатану газету інклюзивну, в якій будемо відображати наші бачення, захищати інтереси людей з інвалідністю по зору, ну, так би мовити, нагадувати суспільству, що ми невід'ємна його частина.
Пане Костянтине, скажіть, чому, на вашу думку, поява такої газети наразі важлива?
Ну, я вже, <laughs> так би мовити, і сказав, тому що суспільство, ми, вона націлена не тільки на людей з інвалідністю по зору, вона націлена також на читача, який, можливо, гірше бачить, без інвалідності, а також начитана, тобто розчитана на, розрахована на читача навіть провладних структур. Ми е, розносимо цю газету Вінницьку обласну раду, Вінницьку військову адміністрацію, Вінницьку міську раду, у прозорі офіси. Людям е, з інвалідністю по зору всі отримують також е, такі примірники. Ну, ще раз підкреслюю, ми маємо бажання розповідати про себе, чим ми займаємось, розповідати про проблеми людей з інвалідністю, не тільки по зору, а про проблеми людей з інвалідністю взагалі, розповідати про сьогодення е, людей, е, які повертаються, ветеранів, які повертаються з фронту, з тими чи іншими порушеннями або враженнями.
А цікаво, які відгуки читачів, власне, на ось таку газету?
Відгуки, ну, м, е, е, непогані відгуки, тому що ми, це перший номер у цьому році, а в прошлому, минулому році ми також випускали два примірника. Вони були, е, так би мовити, започатковані, ну, пробний такий екземпляри. І люди відгукувались непогано, дзвонили, деякі пропонували свої м, е, також, е, ну, не, не послуги, а свої, е, можливо, матеріали, інформацію, матеріали.
Інформацію.
Да, жінка дзвонила одна, хотіла, щоб її вірші е, ми публікували. Е, і ми, ну, розглядаємо це. І, наприклад, у цьому екземплярі ми з-, е, ще зробили такий вкладиш. У кожну газету ми вставили формату А три календар на двадцять, дві тисячі двадцять шостий рік. М, також, де так на задньому, ну, я не зрячий, але мені так пояснювали, що на задньому фоні календаря, е, людина, ну, чоловік та жінка йдуть, е, до світла. Вони йдуть з тростями для незрячих. І наголос, е, зверху календаря, наш такий гасло наше: ми невід'ємна частина суспільства.
Пане Костянтине, на завершення, де ж мешканці Вінниччини можуть безкоштовно отримати газету та які плани на її розвиток?
Е, можуть, е, цю газету отримати у нас на підприємстві нашому або також громадській організації, яка знаходиться також за нашою адресою. Місто Вінниця, вулиця шістсотріччя дев'ять. Е, можливо, хто хоче, м, і не має можливості, е, приїхати, ну, можливо, якась людина, знаєте, хотіла б почитати, ми могли б якось, е, доставити до неї. Це в наших, е, інтересах, ми зацікавлені в цьому, щоб наші примірники, е, розповсюджувались. І, м, які перспективи? Перспективи ми, звичайно, <clears throat> мріємо про те, щоб ми, е, розвивалися і, м, ну, мали передплату, можливо, не, не в передплаті саме діло, а діло у підписці. Ну, е, ми, напевне, е, йдемо до того, щоб навіть збільшити тираж. Е, поки що е, наразі ми цього е, не бачимо в цьому крайньої необхідності, але якщо така необхідність повільно, можливо, може не повільно, буде з'являтися, ми, звичайно, будемо розвивати, і нам це цікаво. Тому що поки що ми, ми, роз, ми її роздаємо саме в Вінниці, але це е, е, соціально-інклюзивна газета саме Вінниччини, не міста, а всієї області.
Пане Костя... Пане Костянтине, команда телеканалу «Вінниччина» щиро бажає, щоб ваша мрія здійснилася. Дуже дякуємо вам за роз'яснення і за те, що доєдналися до нашого етеру. На все добре.
Дякуємо вам.
Глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку був Костянтин Ільницький, директор Вінницького підприємства «УТОС».